Привіт, друзі! Сьогодні чотирнадцяте серпня і роблю маленький обзор по перцям. Так, це у нас Ферарі. Так, така нагрузка на кусту. Уточню, що посадка була дуже пізня. Ми трохи не впорались вовремя посадити. Тому у нього такий витягнутий вид дуже. Розсада була переросша, а перець садить глибоко не можна. Він трошки падає. Стебельце тоненьке получилось, ну таке. Нагрузка, ну, менше, конечно, ніж в тому році. Пасинки не вийшли. Так, це у нас по Ферарі. Така. Порозкидались кусти, попадали. Зазвичай, коли нормальна вовремя посадка вся, він не розпадається. Отак от стебло товсте таке, ну, де, наверное, міліметрів до десяти, мов більше, мов п'ятнадцять даже буває. Ну, товсте стебло, а тут тоненьке таке не вийшло. Так, це навігатор. Гляньте, теж нагрузочка. О, бачите, яка. Частично е, він трохи скинув завязь у нас. А що? А, ми не це саме, забули полить і да, из-за дощей надо пользоваться, як там один товариш тензіометри каже, надо.
Думали, десь
Надо. Це все стоїть грошей. Ось вовремя не полили. Ну, сейчас, да.
на дощі.
Сейчас вже поливаємо. Так, вершинки, як бачите, нема. Це регулюється, ми регулюємо кальцієвою селітрою, вносимо і під корень, і по листу. По листу, так починаючи з розсади, ми вносимо. Так, це у нас е, м, польот. Так, що по польоту? Ну, теж так само. Нав'язав, ну, три-чотири, обычно тут весь кущ в перці, такий прямо букет получається. А в цьому році перестояла розсада. Перестояла. Бачите, друзі, така діла, такі діла. Надо все вовремя робити, щоб не було потім этих, так сказать, як сказати лучше, сніжних комов, які за собою тянуть усе, усе, усе. Так. Ну, бачите, три-чотири, все. Обычно більше, набагато більше. Кущі такі бувають гарні, може з десяток. І грам по, по сто п'ятдесят, по двісті перці. Так, це у нас Люміна. Люміна. Ну, тоже та же сама ситуація.
Якщо хочете подивитися, там в тому році я знімав відео, яка нагрузка була в тому році. Ну, кущики. Кажу вже ще раз, повторюю, що, що ми трохи запізнились з посадкою, не вовремя висадили. Уже висадили після першого червня, да. Не знаю, третього, мабуть, всадили. Зазвичай десь ми садимо в двадцятих числах травня. Оце Люміна. Бачите, він похож на Айвенго, ну це не Айвенго, він крупніший. Стін, е, стінка трохи товща, ніж у Айвенго. І в'яже такими букетами хорошими, красивими. Ну, в цьому році так вийшло. Так, і Айвенго. Ну, на фарш уже можна брати його. <laughs> Ну, коротше, оце таке вийшло. Бачите, частично завязь він скинув. Тоже, може, наша ошибка.
Камеру направ на этот, на себе.
А? А я куда?
А от вище, на, на, на вершину перця, не видно самих перчиків.
Ну, надо з цієї сторони зайти. О. Бачите, тоже ситуація така сама. три-чотири перця. Це дуже мало, скажу. Це, я вважаю, рахую, що це не врожай. Ну, нічого. Ні, воно, звісно, щось дасть, там може до кілограма з куща і буде в общей сложності. Ну, так от. Дивишся, вроді є перчик. Ну, я рахую, що це не врожай трохи. Просто я бачу, я бачив, верніше, я знаю, як можна його скільки вирощувати і скільки на кущу буває. І є ще з чим порівняти. Так, а це у нас новий сорт ми взяли. Венгерський, да? Як називається?
Не помню.
Не помню.
Записано.
Тоже, бачите, розсада була переросша, зараз результат він падає.
Це просто попробувати, а там вже буду знати, як називається.
Угу. Ну, це таке. Така ситуація.
Хороша ситуація.
А?
Хороша ситуація.
Да.
Перець є.
Я думаю, за тиждень буде вже червоніть він. Все, всім гарних врожаїв і мирного неба. Ми рвемо заказ моркви.